З 1 січня 2024 року громадяни України мають право стати власниками земельної ділянки площею до 10 тисяч гектарів. Землю дозволили купувати і юридичним особам. Вводиться вільна купівля-продаж землі для юридичних осіб. Де тут можуть бути проблеми для дрібних та середніх господарств? Справа у тому, що коштів для викупу землі у фермерів українців зараз просто немає. Є небезпека, що якісь великі компанії зможуть скуповувати землю, а потім через суд ініціювати роз. В договорів за Проте під час дії воєнного стану законом встановлені обмеження у питаннях зміни орендаря. Проте, так і не були встановлені обмеження на купівлю-продаж землі. Селянин буде вимушений продавати землю по низькій ціні. Він як агровиробник не виграє у цьому. Йому доведеться купувати ту землю, на якій він працює. Тобто йому треба буде витягувати значну суму коштів з обороту. Іноземцям, особам без громадянства та юридичним особам, які належать іноземцям, заборонено набувати частки у статутному капіталі акції паї членства у юридичних особах, крім як у статутному, у статутному капіталі банків, які є власниками земель сільськогосподарського призначення.